Соцзахист в смартфоні. Сьогодні гостем програми про політику є заступник міністра соціальної політики України з питань цифрової трансформації Костянтин Кошеленко. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю, Сергій.
Розкажіть більше, чому саме ви приїхали на Рівненщину, що саме презентуєте і як ця система працює?
Насправді ситуація з цифровізацією соціальної сфери така, що під час війни ми не просто не зупинились, а ми відреагували на ті виклики, які поставила перед соціальним захистом війна, і продовжили рушити цифровізацію. Як це виглядає на практиці? На практиці це виглядає, що завдяки єдиній інформаційній системі соціальної сфери і такому основній її частині, це єдиний соціальний реєстр, така от, таке от визначення цієї системи, дійсно стало можливим реєстрація внутрішньо переміщених осіб ще навесні. Це був масовий великий процес, він не був ідеальний, були черги, але більше ніж три з половиною мільйони людей оформили, отримують виплати. Це тільки В П О, які стали, отримали, зареєструвались з двадцять четвертого лютого. А загалом кількість внутрішньо переміщених осіб по країні зараз чотири з половиною мільйони. Якщо говорити про подальші якісь напрямки, то перш за все, мені здається, що важливо зазначити, що єдина інформаційна система соціальної сфери – це такий собі фундамент або бек-офіс для цифровізації соціальних послуг, соціальних допомог для людей. Тобто ті соціальні допомоги, які ви знаєте і користуєтесь в Дії, вони знаходяться в ЄІС. І так само ті нові соціальні допомоги, які ми створюємо, створюються там також. Наприклад, серед тих, над якими ми зараз працюємо на Рівненщині, і ми дійсно вдячні соціальним працівникам цієї області саме за те, що вони беруть участь в такій дослідно-промисловій експлуатації, це ми тут впровадили централізовані нарахування і виплати для внутрішньо переміщених осіб, а зараз впроваджуємо шість найбільш розповсюджених допомог соціальних. Це робиться для того, щоб в єдиній системі замість старої районно орієнтованої всі дані про людей могли автоматично верифікуватися зі всіма різними державними реєстрами, максимально автоматично приймались рішення стосовно соціальних допомог. А це насправді спрощує роботу як соціального працівника, тому що він може просто навіть считати, поширивши з Дії, считати інформацію про громадянина, який звернувся, і досить швидко отримати таку заповнену анкету завдяки взаємодії з різними державними реєстрами. І таким чином громадянин на виході отримує швидкий, простий, зручний сервіс.
Дивіться, я не є фахівцем в ай ті-технологіях, тому будемо говорити на пальцях. Я думаю, що і глядачам буде так зрозуміліше.
Ця система, вона покликана полегшити життя внутрішньо переміщеним особам, чи вона торкнеться кожного громадянина України, який проживає в нас?
Це система, яка впроваджується поступово, і вона покликана об'єднати всі органи соціального захисту, забезпечити таку, знаєте, максимальну централізацію бек-офісів, тобто об'єднання, і максимальну децентралізацію фронт-офісів. Тобто люди зможуть звертатися як особисто в ЦНАПах, в громадах, так і через Дію, через портал і застосунок за державними соціальними допомогами, наприклад.
Якщо говорити про перелік послуг, які буде надавати система, над якими зараз працюєте, тобто, ну, умовно, допомогу по безробіттю я зможу через Дію отримати чи ні?
Це трохи інше, а ми працюємо над соціальними допомогами, і то центр зайнятості, а, та, а от мало, а от малозабезпечений, дійсно, ця допомога входить в перелік з шести найбільш масових, найбільш затребуваних, які ми зараз реалізуємо в такому дослідному режимі, і які ми плануємо запровадити по всій країні вже там до кінця року, і в січні це буде по всій країні, то це допомога малозабезпеченим, це допомога на дітей, це допомога по догляду за хворими дітьми, це на людей з інвалідністю та дітей з інвалідністю.
Ну, е- і малозабезпеченим, допомога для малозабезпечених.
Ну, тобто це ті, які е, максимально затребувані, і вже зараз в новій системі ми зможемо е, швидше здійснювати цей сервіс для громадян, а в, до кінця року частина з цих допомог вона вже буде доступна на порталі Дія, що дозволить, по суті, не звертатись особисто. Адже цифровізація під час війни – це не тільки про комфорт громадян, а ще й про безпеку. Тобто немає потреби звертатись кудись, переміщатись, можна просто з дому звернутися.
Свого часу дуже популярною була послуга реєстрація дитини дистанційно прямо з, з пологового будинку. І вона знімала найбільшу проблему, це біганину з збором документів. От в цьому плані, тобто наскільки для того, щоб отримати допомогу, потрібно буде якісь додаткові е, функції виконувати громадянам для того, щоб скористатися цією послугою.
Це якраз для того ми і рухаємося в цифровізації, щоб між державними органами бігали мегабайти, а не люди. Тобто, щоб інформація між різними державними органами, по суті, збиралась через реєстри в електронному вигляді. І тоді людині немає, не буде потреби звертатися там з великою кількістю довідок, збирати якусь інформацію про себе тощо. Тобто послуги будуть надаватись максимально автоматично, і це головна мета. Якщо говорити про послуги, які зараз вже готуються, то це реєстра... зняття з реєстрації внутрішньо переміщених осіб, це те, що вже буде до грудня доступно на порталі Дія. Зміна адреси внутрішньо переміщеній особі, це також затребувана послуга, яка буде реалізована до грудня.
Встигли ми попрацювати і над цифровізацією процесу всиновлення в цьому році. Наприклад, доступна можливість вже звернутися за консультацією з цього питання онлайн чи особисто. Також дає можливість зареєструватись кандидатом в усиновлювачі через портал Дія. І це, по суті, те, що наближає людей до, до моменту усиновлення, дає можливість більше про це дізнатись і зробити це онлайн, а не вирушаючи особисто до служби у справах дітей, наприклад.
Чому от ви багато говорите про саме вимушених переміщених осіб, чому от вони для вас є показником якимось певним в роботі, в запровадженні цієї системи?
Я б сказав би, що це не показник, це, по суті, мабуть, най, найбільший такий виклик війни з точки зору зміни великої кількості людей, місця проживання, зміни їх життєвої ситуації, необхідності їм допомогти, зареєструвати і так далі. Це те, що, скажімо так, йшло не по плану. Аж у нас є така чітка стратегія цифровізації соцсфери, яку ми реалізуємо, і навіть не маючи державного фінансування, заручились підтримкою партнерів міжнародних і зараз робимо цифровізацію разом з внутрішньою, з Всесвітньою продовольчою програмою ООН за підтримки. То, по суті, це комплекс послуг, який спрямований на всіх громадян вразливої категорії. І тут ВПО – це лише, це лише люди, які були вимушено переміщені саме виходячи з викликів війни.
Якщо говорити про як скористатися цією системою, що, яким чином вона буде запроваджуватися? Спочатку, ну, умовно, я отримую собі на смартфон смс-ку про те, що я можу скористатися цими послугами, як це буде відбуватися?
Ця система – це такий себе бек-офіс, тобто найбільшими її користувачами це є співробітники соціального захисту. Наразі по всій країні вісім тисяч людей вже працюють в ній, це користувачі системи, і більше сімсот – це адміністратори системи, які в різних регіонах виконують адміністративні функції. Тобто громадяни особисто цієї системи не бачать, але вони бачать співробітників соцзахисту, які починають обслуговувати їх швидше. Цей процес призначення від виплати скорочується, немає скарг від громадян на затримки термінів, ну тобто скорочується термін обслуговування. Крім того, людина отримує можливість по послугах, які вже виведені в дію на портал чи застосунок, робити це дистанційно, це те, чого не було доступно раніше.
Зазвичай, коли йде мова про автоматизацію будь-чого, є інша сторона медалі – це бюрократія, це, це чиновники. Чиновники – це бюрократія. Чи означає запровадження автоматизованої системи, чи означатиме звільнення працівників соціальної сфери, адже, ну, умовно, п'ять чоловік для того, щоб вибрати якусь довідку, вже буде не потрібно, вона буде автоматично вибиратися.
Ви знаєте, це, по суті, йдеться про ефективність соціального захисту. Тобто люди зможуть швидше надавати соціальні допомоги. Дійсно, цей процес буде займати менше часу і менше ресурсів. Тобто буде більше можливість сфокусуватись на наданні соціальних послуг для людей, якоїсь натуральної допомоги, інших задач. Тобто соціальна сфера, вона багатогранна. Це і служба у справах дітей, це, це і надання соціальних послуг. І тут, по суті, питання більш ефективного використання ресурсів так, щоб це було максимально корисно громадянам.
Якщо говорити про легше чи важче впроваджувати, на вашу думку, війна вона допомагає впроваджувати такі системи, чи все-таки вона зупиняє процес цифрової трансформації? Ну, адже багато можна почути, ну, не на часі.
Насправді, війна стимулює нас створювати систему, яка не просто зручна, а ще і створює додаткові такі заходи безпеки для громадян. Тобто, що може бути легше, ніж отримати соціальну допомогу не в черзі десь, а у себе в смартфоні. Крім того, цифровізація під час війни – це не тільки про створення якогось програмного забезпечення, а це і про те, що ми повинні подбати про всю, по суті, там, архітектуру, всю інфраструктуру системи для того, щоб вона була стійкою і безперебійною. Ми також це робимо. Я думаю, що всі оцінили те, що не було жодного місяця, коли були б затримані соціальні виплати, якісь, все відбувалося вчасно, з перших днів війни, і це також, скажімо так, заслуга тих систем, які це забезпечують. Адже, наприклад, можливість працювати системи в хмарі – це незалежність від будь-якої серверної, яка десь фізично розташована, і гарантія того, що система буде працювати в будь-якому разі.
Незалежність завжди, і особливо робота в хмарі, як ви сказали, це завжди ризик втрати даних. Тобто соціальний захист – це і про воєнних, і про людей, які зараз перебувають на передовій. Чи яка система захисту, тобто наскільки ці дані, якими оперує ця система, є захищеними з точки зору Росії і нашого спільного ворога?
Система має комплексну систему захисту інформації, тобто ви можете не переживати стосовно безпеки, безпеки цих даних і користувачі системи – це дійсно співробітники соцзахисту, які в неї реєструються, мають логін, пароль, користуються електронним цифровим підписом. Ну, тобто все зроблено таким чином, щоб жодного витоку даних не могло відбуватися.
Ну, давайте перейдемо трошки до конкретики. Якщо ви вже сказали про декілька послуг, які от найближчим часом будуть запроваджені, взагалом скільки послуг передбачається підключити до цієї системи? Маю, маю на увазі, скільки послуг людина зможе отримати через Дію.
Це покроковий такий розвиток системи і покрокове включення. Наприклад, ще з минулої осені доступна вже субсидія. Тобто субсидію можна оформити через портал Дія. Потім ми почали нарощувати цей функціонал. Зробили можливість зареєструватись в В П О, отримати довідку, Ми зрушили з питання з всиновлення, якби, да, там на порталі Дія з'явився відповідний розділ. Ще чотири допомоги найбільш масових з'являться найближчим часом. І весь наступний рік ми будемо рухатись а, саме для того, щоб всі необхідні громадянам соціальні допомоги вони були доступні онлайн.
Аналогічною системою або близькою до, до, те, до того, про що ми говоримо, але дещо з іншим функціоналом, є система «Є допомога», де люди можуть допомагати, скидатись там, ну, волонтери фактично. Розкажіть більше про цю систему, що це за система і як вона функціонує, і чи можна порівняти функціонал цієї системи, наприклад, з системою, яку, яку ви презентуєте.
Насправді це пов'язані речі, адже єдиний соціальний реєстр, який є таким стержневим в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, він взаємодіє з системою «Є-допомога». Адже «Є-допомога» – це така е, поєднання трьох е, функцій в одному. По-перше, на сайті «Є допомога крапка гов крапка ю а» ви знайдете інформацію про допомогу від держави, про В П О і так далі. Друга опція – це опція, яка відкрита і доступна, це опція волонтерської допомоги. Тобто кожен може зайти і обрати будь-яку українську родину і допомогти ліками, харчами або паливом. Це відбувається онлайн, і як результат, як волонтер, як звіт ви отримаєте фіскальний чек прямо з магазину з переліком покупок, на які людина витратила ваш донат. І третя функція в цій системі – це міжнародна допомога. Через цю третю функцію ми прийняли більше десяти мільйонів заявок від людей за чотири місяці. Наразі збір нових заявок тимчасово припинено, і ми працюємо над тим, щоб передати на виплати міжнародним організаціям. Вже три мільйони людей різних вразливих категорій, перш за все, обираються люди з різних областей країн, з інвалідністю, багатодітні сім'ї тощо. На, скажімо так, і це залежить від того, яку категорію обирає конкретна міжнародна організація. Ми працюємо з Всесвітньою продовольчою програмою, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест тощо. Тобто кожна організація обирає собі якийсь сегмент громадян для підтримки і користується цією платформою, цією базою для, для виплат. І, по суті, це все і побудовано на єдиному соціальному реєстрі, де вся інформація зберігається, і ми, коли передаємо дані для виплати ЮНІСЕФ, агенціям О О Н, іншим, то ми точно гарантуємо соціальний статус людини, адже єдиний соціальний реєстр зберігає в собі інформацію про всі соціальні статуси.
Ну і на завершення програми, чому саме Рівненщину обрали як пілот, чи це декілька областей? От розкажіть більше про обрання, яким чином це відбувалося.
Ви знаєте, для швидкого впровадження якоїсь нової системи важливо бажання людей брати участь і їх спроможність. Насправді, тут на Рівненщині ми відчули, що є підтримка із боку заступника, очільника обласної військової адміністрації по цифровізації. Це важливо. Це мій колега сі ді ті о, яка забезпечує цифровий розвиток тут. Також соціальний захист на рівні департаменту, на рівні очільника О В А, на рівні заступника. Це люди, які налаштовані позитивно до всього нового і активні, активні до впровадження. Тобто ми відчули, що тут є бажання робити для людей нові сервіси, нові послуги і спрощувати їх життя за рахунок побудови цих послуг. Тобто ми знайшли спільну мову і разом працюємо, бо дійсно цифровізація під час війни, цифрова трансформація – це, скажімо так, нетривіальна задача, яка вимагає у людей роботи і по вихідних, і по вихідних, і по ночах. І ми це робимо і як команда розробників, так і команда впровадження, яка знаходиться в регіоні.
Є якісь проблеми, з якими стикалися або які доводилось долати для впровадження цієї системи?
Будь-яка нова система потребує навчання, і тут ми дійсно що працюємо з кожним користувачем для того, щоб вона стала такою, та, щоб вона стала так, такою звичною, як і була попередня система.
Ну, з представниками соцзахисту ви маєте на увазі.
Хоч вона була застаріла, але знаєте, якщо на якомусь велосипеді їздиш, то ти до нього вже звикаєш. Тому ми зараз приділяємо багато, багато уваги навчанню і багато уваги роботі з помилками. Адже перший місяць-два впровадження – це нормальна історія, коли знаходяться якісь речі, які необхідно виправити. У нас для цього є пряма взаємодія з регіоном, у нас для цього є такий сервіс-деск, платформу, яку ми створили для опрацювання пропозицій, ідей, помилок, і завдяки цим інструментам ми працюємо зараз.
Ну що ж, сподіваюся, вже до кінця року я навіть на своєму смартфоні побачу якісь певні результати вашої роботи і запровадження цієї системи. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з заступником міністра соціальної політики України з питання цифрової трансформації Костянтином Кошеленком. Мене звати Сергій Мініч. Це була програма про політику. Не перемикайтеся.